Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа.
Інтернетами ширяться чутки, що Death Stranding 2 буде мати підзаголовок On the Beach.
Welcome to prime time, bitch! Нахрен з пляжа.
Подейкують, що шмат ігроладу та, власне, повну назву покажуть на одному з майбутніх State of Play.
А якщо це не так?
Nintendo показали ігролад нової гри про принцесу Піч.
Is from my one and only true love, Princess Peach.
Кажуть, релізниться це діло вже 22 березня ексклюзивно для Nintendo Switch.
Інакше і бути не може.
Розробники Dragon's Dogma 2 нарозповідали, що відкриті світи треба робити такі, щоб гравці не хотіли використовувати швидкі переміщення.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Але вони самі таки додали цю можливість. Проте, коли ви захочете переміститись, гра вам скаже, що так робити не варто.
Ну, звісно, ні. <laughs> І, безперечно, я не буду. Безперечно.
Блізарди запрезентували ігроладного трейлеру нового сезону четвертої Diablo, що вже її застартував. А тим часом розробники Моря крадіїв заанонсували і так само відразу запустили новий вже 11-й сезон.
Ого, ого, ми синхронізувалися.
До гри про плагіатних покемонів модороби прикрутили справжніх.
Але щоб шо?
Тим часом Nintendo вже підготували всіх юристів, аби засудити творців цієї модифікації.
10 год тюрми, блядь. Все.
Focus Home, більш відомі як видавці російського лайна,
Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
вирішили перейменуватись і з квітня будуть називатися Pulp. Цих негідників так просто навряд забудуть. Ребрендинг тоді не допоміг Big Ben Interactive, що зараз відома як Nacon, тож навряд допоможе і Фокусам.
Це інтернет, він пам'ятає все.
І дуже сумно, що під крилом цих видавців деколи трапляються доволі непогані розробники.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.